Що ліпше, на ремнях трактор чи без ремні? Ось таке питання. Тільки напишіть на поділку, хто має. Тому що, знаєте, мені дзвонять часто, кажуть. Ну, люди дзвонять, кажуть, ну, звісно, ергономікати, що в цьому тракціях. Це треба таке розкорячитися. критерії основними, без ремня. І все, людина нічого не хоче слушати. І все, людина нічого не хоче слушати, бо ремні, то така у людей є Тенденція. позиція. Так. Ну, дивіться. Ну от щоб, щоб вам це. Ну, оце мотоблок, хорошо. Тут я не спорю. От мотоблочна коробка, оце мотоблок. Ну, Тому що мотовочна коробка, вона там усілена, ну, вона кулісу додавала і чулки трошки більше добавила. Так, По суті, ну, мотоблочка одна точка. Вот. Ну Це вже не мотоблок явно. Короче, в цьому? різниця Дивіться, тут. тут мотор. охеренный стоит. Хоть трактор самый дешевый. Я сейчас все открываю. Но мотор тут стоит. Такий самый мотор стоит в джинме, во воле. Дон фэн, в Оволе. В Донфенгах деяких. Вот все, пожалуйста. КМ 385. Это вот тут оно. Мы что, зря эти печатали бумажки в ночь. 300. Мотори зараз в кожному такому, в кожному китайці, в кожному тюгуликі мотори, вони їх обслужиш і все. І вони ну, дійсно за, ну, за свої гроші нормальні. Ходові, ремонтопригодні, на них буде ще багато років запчасті, бо вони в кожному тракторі. Тут на моторі не зекономимо тут мотор охірянний. За що того? І трактор має повніший ход, і передачі включів, воно сразу, ну, типу, сразу має обороти, і ти що робить. Ну і трьохциліндрова мотор, то є трьохцилиндрова мотор, все одно, як не Тут же, звісно, в нас стоїть тарахтелка. Шифінг SF-138 drop 2, пожалуйста. А, кстати, якщо короче, краще... От, моя порада все-таки 24 35 ну. 35 понятно, за забагато, поняли? І 24-й цей мотор його має головняк, що він гріється. І програє прокладка Коли ви багато працюєте без передишку, охолодження це не справляється, причому що задній радіатор, що передній до самої жопи, трохи передній, кажуть, краще, але не принципово І перегрівається. Тобто тут зекономи трохи на моторі, він, він теж, його я обслужив і він, він робить. Ну, як одноциліндровий Ну, Але зато, якщо ми підемо, в чому різниця питає, якщо ми підемо по остальних всіх узлах, і у вот... вас... наглядно сзади Ой, покажи. Моста Синтаева. Синтая моста, чулки. И теперь покажи Шифан. Тобто. Тут на железе не зэкономили. Тобто, из этого делаем вывод. Тут больше комфорта. Тут, якщо у вас менші ділянки, огороди і так далі, у вас не планується якихось супер важких нагрузок на саму коробку, таких як там мульчер і так далі. Тому що навіть коробки шифінгу, я можу тако, і блок коробки Сентая, ну шифінгу більше на, на порядок. І то 240-й, а в 244 му взагалі така дура, коробка, ще більше. що в нас немає як розбирали. По такі ціни, що просто розлітаються, все розлітаються просто тракторі. Я хочу зняти. Поїв, пішов, прийшов, а його вже нема. Забрали, поки я їв, прикиньте. Ну, коротко. Коротко, жарт, жарт. Тут більше комфорту, тут більше зручності, краще виворіт, тише роби, зручніше. Тут тарабанить, гріється, трохи корч, Но по ходовці, по залізу він зробить трошки більше засінтає, він може трохи дати нагрузку. Тут найстрашніше, що може звучити, у вас репне ремень ви собі новий купили, вони там ну, відносно копієчно поміняли, собі їздити далі. Якщо ви перерозділи цей, то тут треба гібка муфта, яка йде між мотором коробкою. Щоб її поміняти, треба розкрутити всі гайки, розібрати на дві части трактор і її поміняти. Вона недорога, не, не бійці на 800 гривень стоїть, 840, по-моєму. Заміна, то тракціон цікавий. От. От. Тому так, от і в чому собственно, різниця. Якщо вам треба. Менший трактор для невеличких для ділянок, хорошо в тепліці, кудись, садочки. Він маневрений, він компактний. Він, ну, Беріть синтає. Якщо у вас трохи є поля вам треба багато роботи, 24 на 7 фактично його насілувати, то дешевше буде задержати шифен. І він по факту трошки більше зробить. Несмотря на те, що тут ремні. Бачите, я в цьому відео ні разу не сказав за ремні тому що ти приводу тут же. Не основна характеристика. А ще колія метр двадцять, метрово. Всі садять картошку на 60 тому тут, ну воно тут типу, регулюється в ТРК. Можна розсунути. Ну, все одно, сам мост, сам чого, він же коротенький, ну тобто. Тут нагрузку буде тримати краще шифе. Тому така історія, хлопці, що ремні, що... Ну, якщо перегрузка, він лопна, по -по сути, як страхує. Розганяється він довше. Що ти випускаєш цеплення, поки розкрутиться маховик, поки розкрутиться цей маховик, поки воно набирає оборот, він такий як пояс по управлінню. Втикаєш, так як паровоз. А цей, своє придачку, ну, резкий, дерзкий, но ходовка трохи слаба. Тому обирайте тракторис, відходить трохи. Обирайте тракторис вже. Як то кажуть, відштовхуючись від того, які будуть з ним роботу робити, розумієте? А не та, ті тільки там рівні, чи не чи... усілений. Чи... Це тобто все шляпа. Поняв, треба відтавкатися від своїх задач. Тобто і собі обирати, що вам буде вигідніше, зручніше і ліпше робити. Вот і все. А ви підпишіться, От. що я тут розказую, стараюся розказувати по ділу, як воно є на канал. І, звісно, з вас лайк. От. Все, всіх обняв. А, хочете купити трактор, у нас є, і можете купити насвіт. <ріст> <О. ріст> то люди думають, просто може я просто знімаю, так, ну чисто. Розказую. <кхід> можете купити по цінах. Шифан зараз 3400. Вони в ціні, я не думаю, що будуть падати. Сінтай Самий дешевий був 3700, Такі вже йдуть там по 400. Це новіша модель, є комплектація стара з квадратною клієнтом, ну, те саме. Був по 3700 вже вигріб. Ось такі простійни. Якщо передок, передній привід. Шефен 4,5, сінтай з передком іде 5, ну сінтай з передком буде там і все, все прибуде відповідно. Ну, от. Все. Телефон є внизу, контакти є внизу, звертайтеся. Якщо треба це.